Близнюки. Карта Фея Землі. Ця карта є ознакою того, що у новому році відновлюється ваш емоційний та фізичний стан. Все, що ви плануєте здійснити протягом року, повинно відштовхуватись від того, як це впливає на ваше здоров'я. Не зайвим буде знайти зручне та приємне фізичне навантаження, звернути увагу на свій раціон, скласти режим дня та дотримуватись його. Світ чуттів є важливою складовою щастя, і він вартий вашої поваги до нього. Фея землі допоможе вам перенести навантаження з голови на тіло задля кращого самопочуття. Замість того, щоб аналізувати одне і те ж саме раз за разом, краще займіть себе фізичною працею. Ходіть босоніж по траві та й пам'ятайте, що ваша фізична сутність є домом вашого духу, як мати земля є домом для вас. Все, що ви будете намагатись будувати у цьому році, вже має міцний фундамент. Тож стіни будь-якого проєкту, стосунки, бізнес-ідеї, сім'я – всі вони будуть немов надійна фортеця як для вас, так і для вашого оточення.